П'ятниця шостого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях, як Аполлос був в Коринті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув в Ефес і, найшовши там деяких учнів, спитав їх: чи отримали ви Святого Духа, коли увірували? Ті йому відповіли: ми й не чули, що є Святий Дух. І він спитав: яким хрещенням ви хрестилися? Ті відповіли: хрещенням Івана. Тоді Павло промовив: Іван хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб увірували в того, хто по ньому йде, тобто в Ісуса. Почувши це, вони хрестилися в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, Дух Святий зійшов на них, і вони почали говорити мовами і пророкувати. Було ж їх усього яких дванадцять чоловіків. Увійшовши в синагогу, три місяці там промовляв відважно, змагаючися і переконуючи про Царство Боже. Коментар. Увійшовши в синагогу, три місяці там промовляв відважно, бесідуючи і переконуючи про Царство Боже. Дорогі мої, коли ми читаємо діяння апостолів чи послання, інколи нам здається, що від апостольських проповідей люди дех дуже легко наверталися. Однак і тоді по-різному теж бувало. Деякі люди з першого слова приходили до Бога, легко приймали Господню науку. Інші були твердосердними, закоріненими у таких своїх переконаннях. Що би їм не говорили, вони мали свої звичаї і старалися їх не позбутися. Тому чуємо, як апостол Павло мусив змагатися і переконувати про Царство Боже. Це для нас дуже важливий приклад, як ми наполегливо маємо працювати, щоби когось переконати, довести правоту нашої віри.
У нашому житті також нелегко проповідувати, а особливо навіть в сьогоднішній час. Ми кажемо про середньовіччя, що там було тяжко, та сьогодні, дорогі мої, не легше. Ніби не переслідують, але зневажається Бог на кожному кроці. І то не ким іншим, як самими християнами. Це ж християни відкидають християнські цінності. Це ж християни, які є лікарями, чинять аборти. Це ж жінки і чоловіки, які ходять до храму, виступають за легалізацію одностатевих шлюбів. Кажуть, що жінка має право вирішувати їй, народжувати дитину чи ні. Зато, борони Боже, песика чи котика зневажити. Тюремний срок може грозити тобі за знущання. Тут правильно мене зрозумійте, не пропагую насильство над тваринами. Ні, в жодному разі. Але за знущання котика тюрма, але за, а за знущання над своєю власною дитиною, тобто аборт, це ж кусками на шматки розривають і частинками виймають цей плід. Поставимо собі питання, яким є наше християнство? Іноді ми можемо сказати комусь про Бога, і хтось одразу змінить своє життя і вчинки. Але переважно треба людям повторювати, говорити знов і знов, ще і ще звертати на це увагу. Так само і апостоли докладали зусилля, старань і труду, щоб отримати результат. І ми, коли будемо трудитися, докладати зусиль і старань, результат неминуче забариться. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато. Коли б не так, я б сказав вам, бо я йду приготовити вам місце. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте. Каже до нього Тома: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати.
Ісус йому сказав: Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали, і Отця мого б знали, і віднині знаєте Його і бачили Його. Филип каже: Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам. Мовить Ісус до нього: Стільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе. Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці, а Отець в мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. Коментар. Я путь, істина і життя. Дорогі мої, якщо досліджувати історію людства, то побачимо, що вона ніколи не відчувала внутрішньої самодостатності, тому шукала правди поза собою. Тож кожен народ, маючи свою культуру і ментальність, творив ті чи інші релігії. Однак дві тисячі років тому Христос явив нам правду, істину. Бог є істина, Бог Альфа і Омега, початок і кінець. Саме Христос дає відповідь на пошук істини людини. Адже кожна людина, свідомо чи несвідомо, шукає Бога, який об'явився в Христі, оскільки Бог, створюючи людський дух, закладає в нього бажання пізнати свого Творця. Напевно, кожен з нас колись відчуттяв таке бажання, як ми то часто кажемо, хочу чогось, а не знаю чого. Оце це прагнення душі нашої до Бога. Тільки не раз не там ми її шукаємо Бога. Маємо почуття вдячності до Господа та величезне почуття радости, що ми цю істину пізнали, що Він цю істину нам відкрив.
Уміймо цю правду про Бога прийняти і нею жити, а що найбільше, дорогі мої, ділитися з нею іншими. Саме ці повчання, ці науки є для того, що ми сам пізнаю і ділюся з вами. І вас закликаю до цього, ділитися з іншим. Те, що самі довідали, поділіться з іншими. Амінь. Напруга між Христом і книжниками та фарисеями зростає. Учні стривожені, вони розуміють, що все веде до чогось поганого. Страх і тривога здаються синонімами, проте між ними є різниця. У страсі завжди присутній об'єкт, тобто ми знаємо, чого боїмося. А тривога – це почуття без явного об'єкта, тому її тяжче позбутися, перемогти. Вони, вона ніби охоплює все єство людини і здатна отруювати наше життя тут і тепер. І цей тривожний вечір Господь запевняє апостолів у задумі спасіння і виявляє їм, як любить Бог своє створіння. Нехай не тривожиться і твоє серце, бо цього прагне Христос. Ісус вважає, куди я йду, дорогу знаєте. Але Тома заперечує: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати. Цікаво, що Господь вважає, що вони знають більше, ніж думають самі учні. Напевно, і нам траплялося часом не знати, що ми щось вміємо, знаємо, чимось володіємо. Іноді збоку краще видно наші дари і можливості. Можливо, дорогі мої, цей уривок запрошує тебе подякувати Господеві за тих людей і обставини, які відкрили тобі власну внутрішню силу. Якщо хочете комусь подякувати, напишіть їх імена. Вони отримають ці імена благословення Боже. Але, дорогі мої, тих, кому хочете подякувати, будьмо уважними. Господи, покажи нам Отця і доволі нам буде, просить Филип.
У проханні цього дорослого чоловіка живе дитяча туга людини за своїм небесним Отцем. Мовить Ісус до нього: скільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе? Хто бачить мене, той бачить Отця. Застановися, де бачив і бачиш Христа ти в своєму щоденному житті? Як переживаєш цю присутність, наскільки її цінуєш? Господь Бог у Пресвятій Тройці безнастанно схиляється над твоїм життям. Вдячність – це усвідомлення і визнання того, що ми обдаровані чиєюсь увагою, любов'ю, допомогою, жертвою, яка засвідчує нашу цінність і унікальність. Твоє прийняття у вірі Його ласки, навіть серед маси явних і неявних небезпек, може сповнити тебе миром і радістю.
Якби ви мене знали, то знали б Отця мого. Ісус є дорогою до пізнання правди. Його хрест – це єдина інформація про Бога, про того Бога, який в повноті і виключно є любов'ю. Його завдання – дати нам пізнати Бога як безмежно люблячого Отця. Ця правда визволяє нас від брехні і дає нам справжнє життя. І тепер узнаєте Його і бачили Його. Ісус є дорогою до пізнання обличчя Отця. Надійшла година, яку Він об'являє досконалу любов. Через омивання ніг Петрові та іншим учням, через подання куска хліба Юді Ісус прославляє Отця і Сина і об'являє в Сині обличчя Отця. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Ці слова є підсумуванням християнського об'явлення. Обличчя людини Ісуса, нашого брата, є обличчям Бога. Він єдинородний від початку в лоні Отця. Він звернувся до нас, щоб показати нам Отця. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, і він і бачив Отця.
Івана шість сорок шість. Хто вірує в нього, насправді вірує не в нього окремо, але в того, який його послав. Обличчя Сина у його любові до братів, те саме, як обличчя Отця. Він робить те, що бачить, як робить Отець. Івана п'ять дев'ятнадцять. Остаточно Ісус стверджує, хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Івана дванадцять сорок п'ять. Хай не тривожиться серце ваше. Мої, взагалі не турбуватися. Це важко уявити, враховуючи, що Ісус Христос щойно передбачив зраду Юди і зречення Петра, а потім сказав учням, що вже недовго буде з ними. Звісно, ця новина стривожила учнів. Будь-хто на їхньому місці був би приголомшеним, засмученим і стурбованим. Але Христос каже їм: не бійтеся. Це слово Господа частіше за інше повторюється в Євангелії. Згадайте, наприклад, преображення Христа на горі Тавор, чи момент, коли Він іде по воді до своїх учнів. Але цього разу все інакше. Христос ніби каже їм: ви звикли, що я завжди з вами. Коли ж я піду, я теж буду поруч з вами. Але по-новому, я ніколи не покину вас, хоч ви не будете бачити мене так, як звикли досі. Ісус Христос хоче приготувати своїх учнів до майбутніх змін, тому сповіщає, що Він буде перебувати з ними в Святому Дусі, у таїнстві Євхаристії, у братах і сестрах у вірі. Просто тепер їм треба навчитися бачити Його і надалі йти з Ним у житті по-іншому. Як і апостолів, нас також лякають зміни. Вони можуть змусити засумніватися, чи справді Христос продовжує перебувати з нами. Непередбачені ситуації раз по раз додають розчарувань і сумнівів, ламаючи звичний уклад життя. Може трапитись якесь нещастя, наприклад, тяжка хвороба чи Де Те Пе. Або ж головний годувальник сім'ї втратить роботу, і сім'ї доведеться приїжджати в інше місто. А може, вихід на пенсію або відхід із рідної домівки вже дорослих дітей кардинально змінить стиль життя. Тільки Христос не залишає нас у такі моменти. І силою віри можна побачити Його допомогу в кожній ситуації. Тому прийми в свою душу слова Господа, хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте в мене. Господи Ісусе Христе, допоможи мені вірити, що Ти завжди перебуваєш поруч зі мною. Прийди і визволи мене від усіх моїх страхів.
Ісуса, дорогі мої, любили слухати всі, навіть вороги. Він говорив про найголовніше і про те, що всіх хвилювало. Але далеко не кожен міг зрозуміти і визнати, що він був найголовнішим. Він не просто говорив про Бога, він був Богом. Проблема в тому, що люди були готові говорити про Бога, проте не готові зустрітися з Ним. Отримати нову інформацію? Звісно, так. Але щоби змінити своє життя і зіткнутися віч-на-віч з реальністю, це вже ні, принаймні не зараз. Уявімо одну дивну, хоч і цілком прийнятну ситуацію. До мене підходить незнайомець і розпитує про Михайла. Я можу йому багато розповісти, бо я і є той Михайло. Але мій співрозмовник цього не знає. Нарешті я наважую відкритися і зізнаюся. Я і є Михайло, тобто той, ким ви цікавитеся. Ви нато... А натомість чую, це неможливо, не вірю. Ви не можете бути Михайлом. Ви обманюєте мене. Я достеменно знаю, який він на вигляд. Ви не він. Так само ми поводимося з Ісусом. Ми слухаємо Його слова, проте не визнаємо Його особистість, якій усе це втілилося, виповнилося, відкрилося. Ми не визнаємо Його особистість усією серйозністю. Ми надаємо перевагу словам, але Його слова та Його особистість єдині. Не можна зрозуміти їхній зміст, не пізнавши їхнього автора, не пішовши за ним як за вчителем, другом, паном. Слова вказують на реальність, підводять до неї, пропонують її визнати. Віра вимагає не просто погодитися зі словами Ісуса, але послухатися Його та Його слів, тобто піти за Ним як за провідником в іншу реальність. Саме тому, коли учні запитують про Бога Отця, Ісус указує на себе. Він не просто указує дорогу, Він і є дорога. Він не просто вчить правди, Він і є правда. Він не просто говорить про життя, Він є життя. Ісус пропонує нам не тільки дізнатися, скільки пізнати, пережити, випробувати на собі справжнє життя у єдності з Богом, у Його присутності.
З цієї миті він стикається з нерозумінням слухачів, особливо релігійних наставників. Вони готові слухати Господа, але не готові зустрітися з Богом. Тому що, на їхню думку, все має бути не так. Тому що вони вірять собі, у свої знання про те, як усе має бути. Не може бути так просто. Ісус – дорога, правда і життя. О, ні! Адже якщо це так, то руйнується увесь наш світ, в якому ми самі визначали шляхи, знали істину та керували життям. Тут я маю, дорогі мої, сказати одну просту, дуже важливу річ. Основна проблема людей полягає не стільки у невірі в Бога, скільки в невірі в те, що до Бога є шлях, що Бога можна пізнати, з ним можна мати стосунки. Для більшості Господь існує, але десь далеко. Цей Бог мовчазний, відсутній, недоступний, незрозумілий. Тобто цілком можна вірити, що Він є, але водночас не вірити в те, що Він поруч, активний, живий, близький. Якась бабка, якийсь дідо більше може помогти нам у наших життєвих ситуаціях, ніж Бог. Багато хто вірить саме в далекого Бога, про якого можна знати, але його не можна зустріти. І така половинчаста віра робить людей значно нещаснішими. Справді, це страшна мука – знати про Бога і жити без Нього. Десь є Бог, але дороги до Нього немає, або її ніхто не може знайти. Десь є істина, але знання про неї втрачено чи спотворено, а скласти уривки знань ніяк не можна. Десь є справжнє життя, але ми не живемо, а існуємо, животіємо в темряві чи сірості. А тут з'являється Ісус і пропонує нам повірити по-справжньому, цілковито довіритися Йому, тому що у ньому ми отримуємо не тільки знання про Бога, а й мир, життя, єдність з Богом. Ісус не задовольняє нашу цікавість новою інформацією. Він запрошує нас у нове життя. Якщо ти хочеш увійти в реальність цього нового життя, то скажи Христу: Ти моя дорога, правда і життя. Та йди за ним, пізнавай Його, живи ним. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення, пишіть імена, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!